Натискай на ось цю кнопочку. Так, бачиш, воно поїхало. Зараз воно його сфотографувало, порівняло з тим зображенням, що в нього в пам'яті.
Запрограмовані роботи-конструктори, деталі моделей паперових літачків та повітряних зміїв. У фоє оперного театру немає де оком кинути від сучасних дитячих розваг.
Як на справжньому виробництві.
Дев'ятирічний Дмитро у захваті від того, як запрограмований робот світить ліхтариком та виконує певні функції. Справжній фанат Лего вже має наміри самотужки зробити щось подібне.
Можна робити самому з деталей. Потім можна переробити на щось інше.
А от 12-річна Віка щойно власноруч зробила повітряного змія і ділиться хитрощами його виробництва.
Вот эти палочки треба приклеить на скотч к этой, а потом вот это завязать на нитку.
І що, справді буде літати?
Так.
На один день Дніпровський оперний театр перетворився на сучасну дитячу зону розваг. Вперше за 3 роки війни за ініціативою благодійного фонду Марії Пінчук «За дітей» у співпраці із програмою Дніпровського міського голови Бориса Філатова «Культурна столиця» для малечі влаштували фестиваль «Захист дітей».
Ми маємо розуміти, що наше місто Дніпро – це є прифронтова зона, тому ми маємо про це кожен день пам'ятати. Але ж наші діти, особливо під час, коли в нашій країні війна, потребують нашої підтримки, приємних вражень та приємних емоцій ще більше, ніж коли. Тому ми з нашими партнерами об'єднали наші зусилля та взяли на себе таку велику відповідальність і вирішили провести сьогодні цей захід.
Під час фестивалю організовано кілька десятків пізнавальних локацій, в тому числі технічні майстер-класи, організовані компанією «Інтерпайп».
Компанія «Інтерпайп» протягом багатьох років робить багато зусиль, щоб зробити цю інженерію модною, цікавою і дуже інтересною для молоді. Що ми робимо? Ми підтримуємо напрямок мехатроніки. Мехатроніка – це інженерна така спеціалізація, де є фізика, інформатика. І по факту це управління великими верстатами на виробництві. А сьогодні діточки вони вивчають, як це працює на маленькій моделі.
Окрім технічних, були й локації, присвячені військовій тематиці. Тут розповідали про роботу ДСНС та проводили лекції з мінно-вибухової безпеки.
В наш час, будь ласка, звертайте увагу на будь-які ознаки, які можуть вказувати на те, що територія є замінованою.
А ще тут навчали запускати іграшкові дрони.
Ми на цьому заході за запрошенням Марії Пінчук, благодійного фонду «За дітей», представляємо сучасні технології. Сучасна молодь, вона вже розуміється, що таке дрони, що таке ці технології, для чого вони потрібні. Може, ще не дуже розуміють, як цим користуватися, але ми це потроху-потроху виправляємо і вже на сьогоднішній день є певні напрацювання в цьому напрямку.
В спеціальному симуляторному класі фахівці з керування дронів давали можливість ознайомитися з їхньою системою керування і паралельно збирали кошти для 25-ї окремої технодесантної бригади. Бо свято дітей не було б можливим без підтримки батьків військових, які зараз боронять нашу країну.
Для батька, який воює, який не бачить рік, другий, третій, потім бачить, як змінюється дитина, це боляче. А з іншого боку, ну, він хоче бути з дитиною. З іншого боку, так само і дитина, вона знає, що батько є, а він воює. І це от такі святкові заходи, вони насправді дуже-дуже потрібні дітям. Нехай цього разу у них буде подвійне свято, і нехай буде ще й потрійне свято, нехай буде якась перемога в нас.
Організатори свята говорять, пріоритет їхньої праці – підтримка дітей та жінок, які постраждали від війни.
Багато років я опікуюсь дітьми, проекти пов'язані з освітою, зі спортом, розважальні, різноманітні, але ж з початком повномасштабної війни я зосередила свої зусилля на тому, щоб допомагати дітям та жінкам, які постраждали від війни.
Приділили увагу на святі і національно-патріотичному вихованню. З майстринями робили мотанки та витинанки, різні сувеніри, які могли взяти із собою на добру згадку. У захваті і діти, і батьки.
Все хочеться подивитися, все хочеться потрогати своїми руками.
Когда ты смотришь, оно дуже забавно і дуже интересно.
Та головна локація чекала на малечу у залі оперного театру. Для батьків та дітей влаштували яскравий концерт. Місцеві колективи дивували своїми виступами. За це організатори та присутні бурхливими оплесками подякували маленьким зірочкам та нашим захисникам.
Діти сьогодні мають можливість висловити свою подяку тим, хто їх насправді сьогодні захищає, це нашим військовим. І мені дуже приємно сьогодні бути на цій сцені з такими талановитими дітьми. Вийти після них – це для мене дуже така велика справа. Тому ж я б хотіла запропонувати, щоб ми з вами всі разом поаплодували їм. Я дуже хотіла, щоб вони відчували від нас підтримку, щоб діти відчували, що вони і розуміли, що вони роблять дуже важливу справу, і ми їми пишаємось.
Фестиваль «Захист дітей», організований фондом Марії Пінчук «За дітей» – це продовження добрих справ. Попереду літні канікули, і для родин військових фонд організовуватиме поїздки у табори відпочинку, де діти та їхні мами можуть відновитися у колі фахівців як фізично, так і психологічно. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.